Готуємо панірувальні сухарі для котлет. Панірувальні сухарі із хлібу, якого приготовлено із житнього та із пшеничного борошна. Вчорашній підсушений хліб натираємо на будь-якій терці. Крихти висипаємо на сковороду і смажимо їх на сухій сковороді. Смажимо такі сухарі на нижче середньому вогні. А якщо їх багато, то можна висушити і в духовці. Кілька разів сухарі змішуємо, перемішуємо і поміщаємо у стерильні сухі баночки. Смачна паніровка для котлет. Вона підходить до будь-яких котлет, і м'ясних, і овочевих тощо. Зберігаємо такі сухарики у кухонній шафі.